Давайте подивимося таку тему розкладу, який у вас зв'язок з родом. Взагалі він є чи нема? Дуже важлива тема для всіх абсолютно. Хто має якісь здібності, не має, хто практикує, не практикує. Загадуйте, яка рубашка вам подобається, це буде перший варіант, це буде другий варіант. І будемо дивитися, який у вас зв'язок з родом. Перший варіант, поїхали. Я колоди підготувала, примішала, чи є у вас, чи є у вас зв'язок з родом, чи є у вас зв'язок з родом. Знаєте, я хочу вам сказати, у вас є зв'язок з родом, але він слабенький. Знаєте чому? Тому що, е, на жаль, це буде, напевно, більш стосуватись ваших предків, є люди, які диктують, як вам жити. Умовно, це може бути мама, тато, да, там бабуся, хто там вас рішала в сім'ї. Тобто ви не можете відстояти десь себе, і тут ви ще проходите такий урок, трансформацію, да, де ви все-таки відстоюєте і кажете, блін, я вже вирос, виросла, дайте мені вже сепаруватись від вас, жити своїми установками, жити своїм життям. Тут до мене прийшла королева Пентаклій, жінка, яка зробила сама себе, або чоловіки, перевертаємо інформацію на себе. Чоловік прийшов, можливо, у вас просто жіночі енергії переважають. Ви тут зараз проходите м, круту трансформацію. Ви працюєте над роду, більшим того, ви, можливо, в практиках, курси якісь проходили, ви трудитесь. Чи є у вас зв'язок з родом? Однозначно є. Десь ще шатається в темі роду ваша емоційна сфера. Да? Можливо, чиїсь ще сценарії ви проживаєте, і так, як я сказала, емоційно на вас впливає мама. Мама там негативно там критикує вас, да, там розказує, як вам їсти варити, ну я умовно, да. Тут мама, тут з мамою ще вас не завершено, ви тут по справедливості маєте ще втихомирити свої внутрішні прийняття мами. От мамина, мамині програми, мамине прийняття, повністю ваше внутрішнє ще на вас дуже, скажімо так, негативно впливає. Якісь родові програми ви тут, але ви тут в мене трудяшки, ви в мене трудитесь, можливо, звертаєтесь до когось, ходите на якісь курси, пажі, пажі, ви тут прям працюєте, ви великі молодці. Да, чи є у вас зв'язок з родом? Є. І найближчим часом ви, коли у вас завершиться оця така крута трансформація, ви побачите, як круто поміняється ваше життя. Вітаю вас, взагалі супер, супер варіант, я говорю, мене аж мурашки по тілі. Молодці, працюйте далі в тому напрямку. Будь, будьте всі свідомими, якщо я сказала, що ви працюєте з родом, а ви не працюєте, значить це варіант не ваш. Не натягуємо сову на глобус і не брешемо самі собі. А ми це любимо. Другий варіант, хто загадав, давайте подивимося, чи маєте ви зв'язок з родом. Чи маєте ви зв'язок з родом? Да, маєте. Маєте ви зв'язок з родом. Тут дев'ятка пентаклей, шестерка жезлів і королева пентаклей. І це ви відчуваєте, можливо, на сьогоднішній день по ваших фінансах. Тут класних варіантів два.
Да, тут дивіться, виходить, ще все-таки минуле щось ви не допрацювали. Да, ще є сім жезлів, тобто ще є якісь історії незавершені, ви також працюєте над цим, ще десь працюєте над своїми е, дитячими травмами, да, карта дитини, можливо, минулі втілення, якісь там контракти, що ви не дозавершували, але ви в трансформації, ви в правильному напрямку. Мене радує, що до мене приходять свідомі люди, глядачі, я читаю ваші коментарі, і по тому, як ви пишете коментар, я вже можу діагностувати, на якому ви рівні. Тобто мене радує, що більш проснувших, свідомих, ви слухаєте, ви чуєте, ви дослуховуєтесь, ви щось міняєте, десь працюєте над собою, да, ви трудитеся, виходили з якихось, да, прям пропрацьовуєте свої страхи, берете шанси, навіть подивлячись мої розклади, коли ви усвідомлюєте ті підказки, до вас летять якісь інсайти, це вже йде робота над собою. І взагалі я хочу вам сказати, що коли ви попадаєте в поле будь-якого провідника, ваша трансформація вже запускається набагато раніше, до того, поки ви мені напишете, я там хочу на консультацію, або я хочу на пропрацювання якісь, да, там з родом попрацювати, карти Таро, на чистку. Вже коли ви зайшли на мою сторінку, трансформація вже у вас запускається. В когось чуть-чуть, да, я почула, щось там мені в одне вухо вилетіло і влетіло і вилетіло, а інший задумався, і він, до нього дійшла та інформація, і він вже шукає відповіді, хтось сам, хтось звертається до мене, хтось до моїх колег. Да, тобто ви працюєте, да, і тут ви прям виходите з карти нужди, і ви тут почали вже новий шлях. Можливо, хтось ще тільки задумується. Ті люди, які не займалися темою роду, це розклад не для вас. Але коли ви задавались цим запитанням, що я би хотів, хотіла налагодити зв'язок своїм з родом, а це дуже важливо, пишіть мені в Директ, я вам поясню все детально. Є курс, е- курс «Сила предків», я запрошую всіх абсолютно. Це такий курс, який має пройти абсолютно кожен, тому що наш зв'язок з родом дуже важливий. Чому? Тому що рід нам дає той самий захист, який ми хочемо, да, коли на нас нападають. Ми хочемо так само е, фінанси свої покращити, да, і ті самі таланти, які і дари, і магічні здібності, які були напрацьовані вашим родом по маминій, по татовій лінії, вам передаються. Тільки хтось е, приймає це, хтось не приймає. Коли у вас нема зв'язку з родом, е, і це робило в нас е, християнство, нас відсікали від роду. Тому будьте свідомими, і хто хоче налагодити зв'язок з родом, хто хоче отримати дари і підтримку роду, пишіть мені в Директ.